Доброго дня, любителі мототехніки! Завчасно дякую, що завітали на мій канал, який, напевне, є незвичним для пересічних глядачів. Але я намагаюся донести суспільству, що інвалідність не повинна бути перешкодою до мотоподорожей. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на модель мотоцикла, яким їжджу я. Щоправда, лише як пасажир, бо через складне пошкодження в шийному відділі хребта моє тіло паралізоване на 85% і сидіти за кермом я фізично не можу. Отже, це мотоцикл Дніпро МТ-10, який купив мій дід Ярослав Степанович у 1979 році. Вже сам по собі є частиною української історії техніки. Київський мотоциклетний завод виробляв ці машини з розрахунком на витривалість, універсальність і легкість в ремонті, що зробило їх популярними на той час. Але мій проект з переобладнання цього мотоцикла на транспорт для осіб з інвалідністю перетворив його на ще більш значущий екземпляр, пристосований до моїх власних подорожей.
Привіт!
Всім привіт! 17 серпня сьогодні, 9 година ранку. Ми вирушаємо в Тернопіль на фестиваль мистецтва для осіб з інвалідністю, для того, щоб показати суспільству, що інвалідність не кінець життя, що інвалідність це не є перепона для мотоподорожей. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Здається, що у цьому уривку романтичної балади наш славетний поет-пророк Тарас Григорович Шевченко ще 187 років назад передбачив появу цього мотоцикла під такою по-справжньому українською назвою Дніпро. Цей мотоцикл оснащений опозитним чотирьохтактним двоциліндровим двигуном об'ємом 650 кубічних сантиметрів. Максимальна потужність двигуна становить близько 36 кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до 100 км на годину. Мотоцикл має чотирьохшвидкісну коробку передач з механічним зчепленням та також задню передачу. Особливістю моделі є карданний привід на заднє колесо, що підвищує надійність і знижує витрати на обслуговування. Гальмівна система по щирості і відвертості не дуже. На МТ-10 встановлені барабанні гальма на передньому і задньому колесах.